У Смілі на Черкащині двоє чоловіків під час словесного конфлікту побили чоловіка у військовій формі. Інцидент трапився четвертого вересня. Як пишуть місцеві мешканці, бійка пов'язана із конфліктом на дорозі. Мовляв, чоловік, який наніс удар, підрізав автівкою батьків потерпілого. Останній розшукував кривдника, аби розібратися. Місцеві пишуть, що нападником є місцевий кримінальний авторитет.
За що? Ну об'ясняй, ти за що? Ну, об'ясняй ситуацію, Вася. Ну, диви, стоять міліція, стоїть, ну, всі стоять, де вони? Убіжали нас. Де ти? Об'ясняй, давай. Об'ясняй ситуацію. Скажи, що я розібрався ситуації.
Я просто хотів з тобою поспілкуватися, блядь.
Ти просто, ти мене опозорив, ти просто ти не...
Я чуєш?
Все, пошли в машину. Скоро.
Все, нормально, поцепив.
У прес-службі поліції Черкаської області журналістам повідомили, що потерпілий не є військовослужбовцем, а лише був у військовому одязі. Разом із тим, неофіційні джерела повідомляють, що чоловік є військовим ес ес у. На момент інциденту якраз проходив лікування. Разом із тим, у Черкаському обласному Те Це Ка також підтвердили, що чоловік на відео не має стосунку до Збройних сил України.